Сьогодні зіграли разом зі слідкувачами. Ось тут ми файно разом бігаємо з Матвійчиком. А тут же подаруночок від нього. Дякую!
Щоб не тройка була. Тільки троє було.
А так можна?
Так можна. Просто Діана умніця. Ти бачив, як вона так катку тащила там той раз? Майже всі перше місце зайняла сама. Діана впала. Біжи на поміч. Та бляха, задовбали ті пауки мене вже. Хорош, Діана.
Що ти не включаєш мікрофона?
Діана, бігом. Чи на це буду? Бігом. Бігом.
Sorry.
Просто бігом.
No worries.
Бігом. Бігом.
Ом, ом. Я би ще купив свій пропуск патрон.
Діана, Діана, не раш, не раш, прошу тебе. Прошу.
Double kill.
Не обіжайте мені Діану.
Help me!
Підніми Діану. Підніми Діану. Підніми Діану. Молодець.
Я не знаю, мене
Діана, будь помаленьку. Будь помаленьку, прошу тебе.
Дякую Матвію й Тимофію за спільну гру. Була рада зіграти разом.